Доброго здоров'я, малята! Доброго вам дня! Щоб зберегти і зміцнити здоров'я, нам допомагає особиста гігієна. Потрібно стежити за чистотою тіла, одягу та речей. Для того, щоб бути чистим і охайним, потрібно не лише мити все тіло, необхідно також щоденно мити обличчя, шию, вуха, руки, ноги, чистити зуби. Сьогодні ви ознайомитесь із правилами догляду за волоссям та зубами. Малята, гребінець та зубна щітка належать до предметів індивідуального користування. Кожен з вас повинен мати ці предмети і сам користуватися ними. Як же правильно доглядати за зубами? Зуби треба чистити вранці та ввечері перед сном. Рухами знизу вгору чистять нижні зуби, а зверху вниз – верхні. Коловими рухами щітки чистять зовнішню і внутрішню поверхні кутніх зубів. Коли почистите зуби, щітку потрібно вимити і поставити сушитися догори щетиною. Ніколи не чистіть зуби чужою щіткою. Зубну щітку змінюйте чотири рази на рік, а також два рази на рік треба приходити в лікарню і перевіряти зуби. Малята, своє волосся необхідно мити в міру забруднення та прочісувати власним гребінцем два-три рази на день. Запам'ятайте, що користуватися чужим гребінцем не можна. Розчісуватись потрібно не тільки дівчаткам, а й хлопчикам. Довге волосся потрібно починати розчісувати від кінчиків і поступово підніматися гребінцем ближче до голови. Ні в якому разі не можна смикати та тягнути сплутане волосся. Його розчісують дрібними та легкими рухами. Гребінці обов'язково потрібно чистити щотижня у мильному розчині, потім промити їх під водою та залишити висихати, поклавши на чистий рушник.
Малята, сподіваюсь, що ви запам'ятали правила догляду за волоссям та зубами і будете слідкувати за чистотою свого тіла. Бо гігієна – це сила, чистота – це клас. Хай буде здоров'я у вас! До побачення, малята! До нової зустрічі!